Вітаю вас на пасіці в яру, а точніше на нашому другому точку. Тут ми працюємо і мені неодноразово кажуть, покажіть, як ви складаєте гніздо. І давайте на одному вулику побачимо, як є ось одна сім'я. Чому я її вибрав? Я таке, ну, відчуття, що тут є ще розплід. Чому? Бо коли ми качали мед, і скоріше всього задавили матку, потім переглядали, а тут були свищі. І зараз побачимо, що там відбувається, чи є розплід, і ми їх переберемо на один корпус. Все, зараз будемо дивитися, що у нас тут по кормах. І перекладаємо зразу в цей корпус ми ті і перетрусимося, дивимося, є. Піде така в зиму, так? Піде. В принципі, можна було б і не зачіпати. Дивимося, вони вже зачепилися, бачите, зачепилися за другий корпус. Вони полусонні. Можна було не боятися, але побачимо, як я складаю. Ось, дивіться, чисто на... А, ось є трошки як ложе, але то перга. Ну, та перга хай йде їм туди на весну. Ша, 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 ша. Так, дивимося, крайня. Значить, таку відкладаємо, нам така не треба. Нам така не треба, нам треба повномедні. Ну, ми її складемо на 7 рамках, думаю, побачимо. Я так думаю, що на 7. О, от вам ось і якесь ложе, воно їм буде під низ ставимо, щоб було ложе акуратно. Це теж хороша рамочка. Теж хороша рамочка. Дивіться, чи їм. А ну так подивимося, чи мед кристалізується. Ні, дивіться. Мед ріденький. О. Хорошо. Не закристалізувався. Значить, вони будуть чудово зимувати. О. І така. Може сьома, може їм і 6, зараз побачимо, може їх і 6 вистачить, але ставимо 7. Так, знімаємо цей корпус.
Так, дивимося, оцінюємо силу сім'ї. Треба цей корпус зняти, той покласти сюди і перетрусити. Звичайно, це лишні неправильні дії, але шукаємо маточку. Дивіться, вони при таких малометках могли б і не перейти. Ну, ми шукаємо перше, щоб маточку, щоб не струсити і щоб не знайти її. А так, просто ось собі беремо так. Отак і струшуємо. О, а тут, в принципі, пуста рамка. Ну, бджоли, дивіться, бджоли достатньо. Бджоли хорошо. Бджоли дуже багато. Дивіться, битком. Битком, може, вони ще й не вмістяться в ці всі рамок. А, саме головне, ось, знайшли маточку. Оп. Все, маточку пускаємо. І бджолків туди до неї. Все. Це саме головне, щоб було знайти маточку. Дивіться. Бджоли вистачає. Щоб не трусити на рамки, правильніше отако. На дно. О, бачите, вони не так, а так вони злітають. А взагалі-то розплоду щось я і не наблюдаю. Я думав, що тут ми пізно підсаджували її. Матка вже так, що можна трусити сміливо. Ну, а тут, дивіться, медова могло б на таких є, але бджоли, дивіться, вистачає. Дивіться, скільки бджоли. Хорошо. О. І восьма рамка. Ну, це пергова. Така піде їм весною. Ух ти, дивіться, дивіться, яка пергова. Це бомба на весну, бомба така рамка.
І повертаємо назад. Складаємо ми її на семи. Можливо, якщо потім будуть вже не вміщатися. Ну, думаю, кормів вистачає. Чому ми вирішили так складати на одному корпусі? Ось ми складаємо їх так на повномедних. Потім весною після обльоту, залежно буде від погоди і по ситуації, або в кінці лютого, або в началі березня ми ці маломедки просто будемо класти їх зверху. І матка підніметься уверх, тут залишаться медові, вони будуть переносити, переносити і будуть розвиватися так. Коли буде вже два корпуса, тут можна буде в розріз. Я думаю, це буде на начало, третій корпус, на начало травня або на ріпак. І ми ставимо в розріз з вощинкою або в переміжку з вощинкою. І, ну, ми так плануємо. Правильно, неправильно, час покаже. Ну, чому ми пускаємо шов? Тому що у нас дно, висота дна у нас від 15, саме менше 12, а найбільше це 20 сантиметрів. Дно у нас високе, в крайньому случаї у них ще є час, бо навіть клуб зібереться під цими повномедними. Ну, якось так. Ось ще треба струсити з цих, ось ще тут, ще дивіться, ще скільки бджоли. А ну, дівчатка, щоб я вас не подавив. Ось тако. От і все. Пауза. Ось так ми складаємо гніздо. У зиму тут у нас перший ряд майже 95% сімей складено отак. Десь є так, що є десь невеличке ложе. Все-таки ми пообщалися і вирішили, щоб не було, щоб потім не переглядати, ставимо ще цю рамку. Але як правильно покласти? Чи цим до стіни, чи цим до стіни? Ну, так як ця повномедна, ми вирішили ставити цею до стіни. Правильно, неправильно. А хто може сказати, де написано, що як правильно? Ось так, друзі, ось так ми складаємо гніздо. І трошки сьогодні погода нас не радує. Розібрали, і то дощик іде, то сонечко, то дощик, але температура показує 14 градусів, так що такі дії можна робити при 14 градусів. До побачення, хай вам всім щастить.